На порядку денному позачергової сесії Бердичівської міської ради стояло два питання. Головне – надання дозволу на оформлення кредиту комунальному підприємству «Бердичівводоканал». У минулому році підприємству вже вдавалося до позики. Цьогоріч знову виникла така потреба, розповів депутатам заступник міського голови Сергій Онуфрійчук.
Населення не досить добре розраховується за користування якраз водою, заборгованість дещо зросла. І хоча підприємство вживаються заходи, вони досить недостатні, а розрахуватися за електроенергію необхідно.
Кредит у сумі 1 мільйон гривень має допомогти підприємству розрахуватися із боргами за енергоносії та виплатити заробітну плату.
Це відкривається в банку і відкривається кредитна лінія і рахунок, куди поступають кошти від діяльності підприємства. Вкладається відповідний договір, по необхідності підприємство бере цей кредит, а потім із надходжень він гаситься частково, може потім знов братися. Це специфіка роботи по кредитній лінії, так називаємо овердрафт.
Якби населення вчасно сплачувало рахунки за воду, то такої ситуації взагалі б не виникло, каже Сергій Онуфрійчук. Наразі борг населення становить 1,5 мільйони гривень. Причому у боржниках завжди опиняються одні й ті ж самі люди. Депутати одноголосно прийняли рішення про оформлення кредиту. Так само вони підтримали і друге питання, що було на порядку денному – внесли зміни до бюджету на 2012 рік. Зміни спричинені злиттям трьох підприємств – ШЕДу, інспекції з благоустрою та озеленювачу в одне – комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс».